Примчалася в хату. Вова мені вже позливав у каструлю вчорашнє молочко і навіть відерки помив. Я долила сьогоднішнім. Те, що залишилось, прибрала в холодильник. Зараз перемию це все. Дістала останню косичку з розсолу. Так що працюємо. Давно не було у мене таких нежданчиків. Так, тут ще треба дорізати. Ой, вже вимішувала, порізала сирне кальє і вимкнули світло. А як зараз тепер, як догрію, викладати у форми, мені потрібно помити цю каструлю і набрати води, поставити на водяну баню. А без світла це зробити неможливо. Не було ніякого ні попередження від обленерго, нічого. Погода гарна, нічого не предвіщало, як то кажуть, біди. Да, що робити? У нас все як завжди. Приїхав Вова на обід, заходить і каже: "Оу, а що, у вас світла нема?" Кажу: "Нема". Все зрозумів зараз. Ну і пішов. Повимикав усе з розеток, щоб же ж нагрузка відразу не була велика, щоб запустити генератор. Викотив генератор, запустив його, <laughs> тільки увімкнув, і засвітилась лампочка, дали світло. Вийшла, сміюся, кажу: "Вов, все". <laughs> І це вже таке другий, здається, раз у нас. Він сміється, каже, я довше налагодив, ну, коротше, все вимикав та туди-сюди генератор катав. Все, моя качотка зварилася, я її вже достала, нехай стоїть, вихолоняє, ну а я приймаюся за дуже ювелірну роботу. Ось така кількість яєць, і їх потрібно почистити.
Не думала я, що це таке, ой, муторне діло. Ну, по-перше, дуже довго, не дивлячись на те, що стояли яйця тиждень майже на кухні без холодильника, чистяться вони все рівно гидко. Чистю у воді. По-друге, багато яєць чиститься ось отак, а такі яйця на маринування не годяться. Ну і тут їх іще вагон і маленька тележка. Перші ті, що почистила, прополоснула і вже виклала в сито, щоб стікали. Рука німіє. Рука німіє, робота дуже така, як сказати, дрібна, <laughs> скрупульозна і поніміли пальчики. Знаєте, що я хочу вам сказати? Це заняття не для слабонервних. 3 години. У мене в очах уже рябить. Але все перечистила, це браковані. Ну як браковані? <laughs> Браковані для маринаду. Бачите, коли чистила, познімались койде місцями білок. Десь трішечки зовсім, десь більше. Тут ось капушка. Єсть прямо так дебело. Ці залишу, ну, просто нам для їжі. А ці підуть зараз на маринацію. 100, здається, якщо я не плутаю, 166 їх там було в каструлі. Я ж 3 години. О першій сіла, ну там декілька хвилин було, і о четвертій встала. Очі аж клипають. Маринувати швидше виходить, чим чистити. От якби мені хтось їх чистив, то я би маринувала. Аромат від маринаду стоїть, маринад новий. Аромат стоїть безподобний. А це не влізли трішки туди. Так що 3 доби постоють. І якраз спробуємо, що воно за маринад. Ну, дуже дівчинка хвалила. Я навіть не пам'ятаю ім'я її. Це було ще хто зна коли. Я його виписала, але той раз я якось не відважилася. Зробила ото з соєвим соусом і по своєму рецепту, як капусту маринувала. А це все ж таки наважилася випробувати. А він рецепт записаний є, а де, коли і у кого я його виписувала, навіть не знаю.
Так що будемо скуштувати через 3 дні. Все, можна переставляти і займатися далі. Завакуумувала вчорашнє сулугуні, але тепер дилема. Той контейнер, який я почала складати сулугуні і ставити в морозилку на кухні, туди влізло тільки два рулетика з вчорашнього. Там лежить два пакети з сулугуні паличка і дві головки сулугуні. Одна величенька кирпичиком і одна кругла, ну але більше, ніж ця. І все. І куди тепер це складати, хто його знав. Або потрібно контейнер купляти більший. Я не знаю, якщо... Я просто ніколи в общу морозилку не клала сири. А в тій морозилці у мене немає місця. Цікаво, чи вакуумний пакет буде втягувати в себе якісь запахи, чи ні. Бо ж кажу, я ніколи... Там то нема нічого такого, я не кладу ні зелень, нічого. Ну все рівно, там то вишень три кульочка поклала, то таке м'ясне кое-що лежить. Думай, голова, шапку носиш, ладно. Щось будемо кумекати. Просто я ніколи сири в цю ось камеру на кухні не клала. А якщо і клала, то це були белпери, вони були ось отак завакуумовані і окремо ще, ну, тобто не на поличку я клала, а в контейнер, який щільно закривався. А просто так на поличку, якщо так покласти, чи не потягне сам пакет в себе ніякий запах? Цікаво мені. Боже, як на дворі гарно, прохолодно, не спекотно. Тут Бобі залишився. Ой, вдень таке пекло несусвітне. На дворі дихати нічим, в кухні дихати нічим. Страшне. А зараз гарно. Я вже подоїла дівчат, Вова вже їм приніс трави. Залишилось дівчатам зернеця сипанути, свинок погодувати. І... Ага, яйця я вже позбирала, 26 сьогодні. І почистити у перепілок.
І все на сьогодні. Да, до речі, наша переможниця другої лотереї отримала свій сирок, свій виграш і надіслала мені фото, <laughs> надіслала в коментарях свої враження. Вставлю вам в кінці цього відео як доказ для тих, хто ще не вірить. Хоча я на тих, що не вірять, мені дуже вже не звертаю увагу, але все рівно нова людина може остерігатися, може не знати. Тому ось так. Ну що, будемо з вами на сьогодні прощатися. <laughs> Побачили, що Вова до відер підійшов, гля, бросили траву і табуном. Будемо на сьогодні прощатись, кажу вам усім дякую, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші теплі слова в мою адресу, у Вовину адресу. Ми цінуємо вас, ми цінуємо кожного з вас. Ми і я для вас це все роблю, стараюся. Тому і хочеться, щоб була якась взаєморозуміння, якась, не знаю як, хоча б моральна вдячність, а не так, як ото сьогодні накипіло, наболіло. Але то таке. Як там співав Леопольд, неприятность эту мы переживем. По-моєму, ж у Леопольді це було, якщо я не плутаю. Тому все буде гаразд, все буде добре. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па, ваша Міма. Побігли, побігли, побачили. <laughs> А як залітати туди треба? Атракціон. Знаєш, як ото на сон грядущий веселушку. Все, на добраніч вам, мирного неба.